Якщо ви думаєте, що ви знаєте ChatGPT, готуйтесь здивуватись. П'ята версія отримала можливості, про які четверта навіть мріяти не могла. Тепер він планує зустрічі, працює з поштою, створює дизайн і навіть сам заплановує вам зустріч в Google календарі. У цьому відео я покажу фішки GPT 5, які зекономлять вам години роботи і відкриють нові способи заробітку, навіть якщо ви тільки починаєте. Перед тим, як ми перейдемо до фішок GPT 5, є три поради, якщо їх зрозуміти, що за ними стоїть, можна уникнути купа проблем і навіть відкрити приховані можливості. Про них я розкажу пізніше, тому не перемикайте, а краще фіксуйте, що я скажу, і використовуйте на практиці. Ну що ж, давайте я вам поясню, що є нового в GPT 5, що немає там в попередніх версіях. Оновлений голосовий режим GPT 5 ще краще чує вас, розуміє контекст розмови та певні жаргони і змінює тон під ситуацію. Як зробити? Увімкніть голосовий режим додатку ChatGPT, почати розмову з питання і вести діалог без друку. Де це можна застосовувати? Там подкасти, вивчення мов, розмовний пошук по роботі. Наступна функція – це інтеграція Gmail та Google календарем. Він тепер реально може працювати в інших програмах за вас. Як зробити? Там підключити Google аккаунт в налаштуваннях в ChatGPT і скажіть: заплануй дзвінок з Сергієм завтра о 16:00. Де це можна застосовувати? Це робота без перемикання між додатками, економія часу на пошті та планування. Наступне покращене програмування. Може створити готовий сайт або додаток з мінімальним описом. Як це зробити? Напишіть йому: зроби односторінковий сайт з моїм портфоліо та кнопкою «Зв'язатися». GPT-5 пише код, пояснює його і допомагає запустити. Де це застосовувати? Там власні проекти, швидкі там прототипи, автоматизація задач. Збільшений ліміт відповіді. Хто веде канали з історіями, той мене зрозуміє, що ця функція дуже крута. GPT-5 сприймає набагато більший контекст, до 256 тисяч токенів. Відповідь тепер може бути розміром до 100 сторінок тексту. Це дозволяє там працювати з цілою книжкою або сценарієм без втрати контексту. Де це можна застосовувати? Там якісь великі звіти, книги, серіальні якісь сценарії. Наступна функція – кращий аналіз зображень. GPT-5 уважніше дивиться на фото та схеми, не вигадуючи деталей. Як зробити? Завантажте фото рахунку за комуналку та попросіть там: підрахуй витрати і порадь, як зменшити суму. Де це можна застосовувати? Там обробка якихось чеків, аналіз скріншотів, там пошук дефектів у фотопродукції. Наступна функція – розумніше мислення та аналіз. GPT-5 розбиває складні завдання на кроки автоматично. Як зробити? Там напишіть йому: поясни мені, як відкрити ФОП і запустити YouTube канал так, щоб монетизація з'явилася швидше. Він видасть вам покроковий план, а не якийсь там хаотичний текст. Де це можна застосовувати? Там планування бізнесу, створення проєктів, навчання там складних тем. Наступна функція мене дуже порадувала – це менше галюцинації. GPT-5 рідше вигадує факти і чесно каже, якщо не знає там якусь відповідь. Я вже давно говорив, що ChatGPT не завжди пише правду, і це потрібно завжди перевіряти. Якщо ви працюєте з тою інформацією, яка потребує точності, наприклад, коли він пише теги до відео, тому не потрібно все копіювати та вставляти, потрібно кожен тег перевірити. Наступне – різні особистості для роботи. Можна вибрати стиль спілкування, там цинік, ботанік, робот, слухач. Як це зробити? Напишіть йому: відповідай на мої запитання як дружелюбний там наставник, або веди себе як строгий бізнес-коуч. Де застосувати тренування навичок, створення контенту у певному тоні, ігрові сценарії. Так, що вам ще потрібно знати? Є різні версії моделі. OpenAI пропонує три варіанти GPT-5. Є GPT-5, це базова версія, доступна для всіх користувачів. GPT-5 Mini – це полегшена версія, на яку система автоматично перемикається, коли безкоштовні користувачі або передплатники там плюс вичерпують свій ліміт. Є GPT-5 Pro, найпотужніша версія з необмеженими там запитами, доступна за окремою підпискою. Ось це всі нові фішки. А зараз питання, яке тривожить багатьох користувачів: скільки запитів можна зробити у безплатній версії GPT-5. Безкоштовні користувачі можуть надсилати до 10 повідомлень кожні 5 годин. Крім цього, дозволено одне повідомлення на добу використовувати модель для поглибленого аналізу. А ті, хто додивилися відео до цього моменту, добре ознайомтеся з цими трьома правилами від чату, про які я говорив на початку відео. Перше, запитуйте, пишіть усе, що вам там потрібно, від рецептів і планів до коду чи сценаріїв. Чим конкретніше, тим кращий результат. Друге, не поширюйте конфіденційне, ніколи не пишіть там особисті дані, там паролі чи номери карт. Ще розумний, але безпечніше залишати приватне при собі. І третє, перевіряйте факти, навіть там GPT-5 інколи може помилятися. І тут є фішка, якщо попросити його навести джерела або там пояснити, як він отримав відповідь, можна перевірити і отримати додаткову корисну інформацію. Як бачите, GPT-5 – це вже не просто чат-бот, а універсальний інструмент, який може стати там вашим асистентом, вчителем, там редактором і навіть розробником. Але найцікавіше – це як правильно використовувати всі ці можливості під ваші задачі. Тому ті, хто хоче більше користі про YouTube або нейромережі, переходьте в мій телеграм-канал «Нейронка в YouTube». Там я показую робочі приклади, готові промпти та лайфхаки. Посилання на канал залишу в описі та коментарях. Переходьте за посиланням під відео. Якщо відео було для вас корисним, буду дуже вдячний за підписку та коментари. Це надає мені більше мотивації створювати корисний контент.
Дякую, що ви були зі мною до кінця. Успіхів вам!